Привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні хочу вам сповістити радісну новину з Польщі для українців, які проживають в Польщі, а саме неподалік міста Краків. Ви знаєте, друзі, що видача закордонних паспортів відбувається на сьогоднішній день не тільки в генеральних консульствах та Генеральному посольстві України на території Польщі, а ще й у Варшаві відбувалося в такому сервісному центрі Д П «Документ», який працює аналогічно і на території України. Так от, друзі, від учора, від понеділка, уже це можна буде зробити і в місті Краків, попередньо зареєструвавшись через електронну чергу, через яку не всі можуть зареєструватися, але подекуди говорять, що якщо ти реєструєшся між десятою годиною п'ятдесят вісім хвилин ранку та одинадцятою годиною ранку, то там оновлюється черга і ви можете под-, записатися через цю електронну чергу. Знову ж таки, на закордонні паспорти можуть податися як і дорослі люди старші шістнадцяти років, так і діти та підлітки до шістнадцяти років. Також ви можете оформити внутрішню ай ді-карту українську. І, звісно ж, друзі, хочу вам сказати ще такі розцінки. Скільки це все буде для вас коштувати? Якщо ми говоримо про самі, е, адмінпослуги, то якщо ми говоримо про нетерміновий паспорт, то це буде сімсот тридцять три гривні. Так, в Польщі і гривні. Але так є. І якщо ми говоримо про терміновий паспорт, виготовлення термінового паспорту, то вартість буде адмінпослуг тисячу вісімдесят п'ять гривень. До цих сум, як і в першому, так і в другому випадку, потрібно додати сервісний збір самого цього центру. Це триста п'ятдесят п'ять, так, триста, ні, триста тридцять п'ять злотих. І, звісно ж, друзі, ви отримаєте свій закордонний паспорт і триста тридцять п'ять злотих незалежно, чи терміновий паспорт, чи не терміновий. Звісно ж, очікування буде декілька місяців, але повірте, друзі, що саме через цей т-, центр, якщо вам вдасться зареєструватися в електронну чергу, то тут буде набагато простіше, ніж через Генеральне консульство отримувати закордонний паспорт. Знаходиться цей сервісний центр біля галереї Краковської, там де головний ЖД вокзал в Кракові, автовокзал. І, звісно ж, це є плац Яна Новака Єжоранського. І, звісно ж, посилання на саме джерело, на сам сайт їхній, я залишу в описі до цього відео, де буде описано, на якій вулиці знаходиться цей сервісний центр. Контактний номер телефону, він, звісно ж, український, але ви можете також по ньому контактувати. Ну, або ж, якщо ви забажаєте просто записатися на електронну чергу одразу, то також ви зможете там знайти повну інструкцію, як це потрібно зробити. Від вас я, друзі, прошу максимально зробити репост, адже дуже багато українців, які проживають неподалік Кракова і або ж не мають можливості записатися до Варшави, тому що черг взагалі немає, то вони можуть приїхати до Кракова і тут податися на закордонний паспорт. Чи це приємна, друзі, новина, чи ні, пишіть в коментарях під цим відео. І, звісно ж, друзі, не забувайте підписуватись на канал, діли-, ділитися цим відео в соціальних мережах з більшою кількістю українців. Ну і, звісно ж, тисніть вподобайку, якщо інформація була короткою та зрозумілою. І я зрозумів, що ви цінуєте мою інформацію. Наразі у мене все. Всім га-, гарного вечора, мирного неба над головою та побачимося вже, друзі, в наступному випуску.